Пане Іване, ці терміни, про які сказав президент України Володимир Зеленський, наскільки це можливо в наших реаліях, в моменти, коли тривають обстріли, так, тому що навіть за останньою такою оновленою інформацією, вкотре відбувся обстріл енергооб'єкта, росіяни влучили в об'єкт критичної інфраструктури у Запоріжжі, так повідомив голова обласної військової адміністрації Федоров. І поки ось такі, знову ж таки, з'являються на шпальтах такі заголовки, на що ми можемо розраховувати і про ці потужності? Чи це є реальним сценарієм?
Ну, хочу сказати, що фактично за останні 2,5 роки активної фази десятирічної війни ворог систематично руйнує об'єкти критичної інфраструктури України, а зокрема і генеруючі потужності, і так як казав уряд і президент, ми на той час вже втратили 9,2 гігавати енергетичних потужностей. Тому, в принципі, те, що сказав президент, 1 гігават до кінця року, в принципі, це не достатньо реальні плани, тому що фактично це буде будуватись або реконструкція, або нове будівництво, використовуючи вже існуючу інфраструктуру. Це і водо, газопостачання, каналізація, електромережі. Так що, в принципі, пропускна здатність та об'єми по газу в тому числі, і пропускна здатність мереж, і стан тих самих мереж, як розподільних, так і оператора системи передачі, в принципі, дає таку можливість. Крім того, фонду підтримки української енергетики зараз вже закумульовано біля 500 мільйонів євро, і це як стартовий такий об'єм грошей, який буде направлений на реконструкцію чи будівництво зазначених потужностей. Тому, в принципі, я вважаю, що із таких основних заходів це достатньо можливо. І окрім того, фактично йде спрощення законодавства стосовно будівництва, реконструкції генеруючих потужностей, в тому числі розподіленої генерації. Тому терміни виконання проектних робіт, реконструкції пусконаладочних, вводу в експлуатацію ну, набагато зменшені. Тому, в принципі, я думаю, що це ну, реальні такі заяви нашого президента.
Пане Іване, якщо повертатися до цифри 1 гігават, то скільки, який обсяг потреб може покрити наявність такого обсягу енергії?
Обсяг потреб. Це ви маєте на увазі, от я просто, якщо ви уточнили.
Скільки споживачів можуть користуватися цією енергією і чи вистачить це як на промислові об'єкти, так і на людей, які користуються вдома?
Ну і зрештою, чи можете вирішити проблеми дефіциту і наскільки?
Так, тепер зрозуміло. Зрозуміле питання. Дивіться, 1 гігават – це не просто як додаткова потужність, це високоманеврені потужності, які допомагають нам фактично високоманеврені обертові потужності, які забезпечують нам інерційність, гнучкість і надійність роботи об'єднаної енергосистеми в цілому. Це і атомні електростанції, і гідро, і відновлювальна енергетика, і ті якраз високоманеврені теплові електростанції, які нам це будуть допомагати. Це він говорить про 1 гігават, це ті, які будуть фактично допомагати в проходженні добових максимумів споживання електричної енергії. Тобто, тому це не окремий гігават якоїсь потужності, це як додаткова потужність високоманеврена, яка нам буде допомагати стабілізувати роботу енергетичної системи в цілому, тобто включаючи всі потужності в структури генерації: атомна, гідро, відновлювана енергетика і та теплова, яка на сьогодні залишилася.
Чи можемо ще...
Тому так, це дійсно, ми зможемо більш стабілізувати постачання електричної енергії на сьогоднішній день до споживача і зменшити інтервали відключення, стабілізаційних відключень.
Так.
Навіть де в перспективі і разом з додатковим імпортом чи аварійною допомогою зменшити максимальні інтервали графіків аварійних відключень, на яких ми зараз на сьогоднішній день активно використовує системний оператор.
Газова маневрена генерація, про яку ми зараз з вами говоримо, чи це є наразі єдиний вихід збалансувати стан нашої енергосистеми, чи варто, можливо, нам розглядати альтернативні джерела поповнення генерації?
В короткостроковій перспективі зараз дійсно високоманеврені газогенеруючі потужності, вони є пріоритетними на сьогоднішній день. В середньостроково, це я кажу вже наступний рік, ну декілька років, там осінньо-зимові періоди в тому числі, це можуть бути балансуючі групи, об'єднані балансуючі групи. Я це коротко скажу, що це таке. Це може бути об'єднані такі балансуючі групи, де входити і теплова генерація, і відновлювальні джерела енергії, і системи накопичення і регулювання електричної енергії. Це все буде диспетчеризуватися регіональним центром, диспетчерським центром, і також будуть використовуватись там графіки управління попитом, ну, локальні. Тобто ми можемо взяти, що це область. Та потужність, яка буде вироблятися локально в тій області, може бути споживатися в тій самій області. А надлишки можуть таким чином продаватися або на ринку на добу наперед, або на ринку допоміжних послуг. Це надлишки електричної енергії, в тому числі, про це, що я хотів сказати. Тому такі форми стають більш стійкими для життєвого функціонування регіонів, от, і не дає можливості ворогу дестабілізувати роботу в цілому об'єднаної енергетичної системи України.